Виконуємо номер чотириста тридцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть кути трикутника М Н Л, якщо сума градусних мір кутів М і Н дорівнює сто двадцять градусів, а сума градусних мір кутів М і Л дорівнює сто сорок градусів. Приступаємо до виконання. За теоремою про суму кутів трикутника маємо за теоремою про суму кутів трикутника маємо градусна міра кута М додати градусна міра кута N і додати градусна міра кута L дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому знайдемо градусну міру кута L. Потрібно від ста вісімдесяти відняти суму градусних мір кутів М і N. За умовою ця сума дорівнює сто двадцять градусів. Тому сто вісімдесят віднімаємо сто двадцять, маємо шістдесят градусів. Ми знайшли градусну міру кута L. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута М. Відомо, що градусна міра кута М додати градусна міра кута L буде сто сорок градусів. Тому, щоб знайти градусну міру кута М, потрібно від ста сорока відняти градусну міру кута L. сто сорок віднімаємо шістдесят, отримаємо вісімдесят градусів. І нам залишається знайти градусну міру кута. Ми знайшли М і знайшли N і L. Треба знайти градусну міру кута N. За умовою кут М додати кут N дорівнює сто двадцять градусів, тому кут N дорівнює сто двадцять відняти кут М. сто двадцять віднімаємо вісімдесят. Отримаємо сорок градусів. Записуємо відповідь. М у нас вісімдесят, N у нас сорок і L у нас шістдесят. Номер чотириста тридцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка дев'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.